Доброго дня! Мене звати Олексій Гуренко. Хочу представити вам свою роботу «Осередок дикої природи поблизу Макортівського водосховища». Ріки України є середовищем існування багатих екосистем. Річка Саксагань дуже цікава для наших досліджень. Вона простягається по східній околиці Тернівського району. На березі Саксагані розташовано багато сіл. Є садові товариства. Біля Макортівського водосховища є дача нашого дідуся. Ми з братом залюбки їздимо туди, щоб допомогти дідусю та відпочити біля річки. Ділянка річки за Макортівським водосховищем надзвичайно мальовничий куточок нашої батьківщини. Ця місцевість зачарувала нас своїми кам'янистими берегами та багатством рослинності. Займаючись на гуртку «Юні екологи», ми дізналися багато цікавого про місцеву флору та фауну. Ми вирішили зібрати відомості про річку Саксагань та проаналізувати деякі її характеристики на одній ділянці, опираючись на власні спостереження та матеріали гуртка «Юні екологи» минулих років. Мета цієї роботи – дати оцінку сучасному стану узбережжя річки Саксагань на одній з самих мальовничих та цікавих територій. Завдання роботи – зібрати загальні відомості про річку Саксагань, обстежити стан річки та узбережжя на ділянці нижче греблі Макортівського водосховища та проаналізувати зібрані відомості. Територія лівого берега від греблі до гирла струмка довжиною з один кілометр та шириною близько п'ятсот метрів стала місцем наших досліджень. Раніше юнати вивчали тут первоцвіти, а в дві тисячі двадцять другому році ми почали дослідження стану річки та берега, дотримуючись вимог безпеки. У квітні дві тисячі двадцять третьому році мені пощастило виїхати на Макорти з орнітологічною експедицією, яку провів туристичний клуб «Командор». Гідом був видатний викладач Куцуруба Валерій Віталійович. Від нього я дізнався дуже багато цікавого про птахів нашої місцини. Вчився проводити орнітологічні спостереження. Нижче греблі водосховища русло річки значно знизилося. Сучасне русло вузьке, місцями повністю заросле очеретом. Отже, дуже мілке, течія слабка, вода прозора, ширина русла річки від п'яти до десяти метрів. Тут дуже цікава форма рельєфу лівого берега. В декількох місцинах ми спостерігаємо прямовісні гранітні стіни до трьох метрів заввишки.
Стіни часто розколоті на окремі великі брили. Багато водної рослинності. Береги поросли очеретом. З чагарників часто зустрічаються глід, шипшина, терен. З дерев є верби, тополі, дика груша, масленика вузьколиста. Камені з боку води густо вкриті мохами лиш та лишайниками багатьох видів. Зустрічається рідкісний в області лишайник кладонія оленячого рога. За результатами попередніх досліджень та за спостереженням під час експедиції ми зробили висновок, що рослинність на нашій ділянці надзвичайно різноманітна та багата на первоцвіти. Тут у великій кількості розповсюджений шафран сітчастий, сон чорніючий, гіацинті, гіацинтики бліді. Також зустрічається тюльпан бузький, півники карликові, зірочки декількох видів, проліски дволисті, ряст щільний, фіалки. Отже, є чотири види рослин, занесених до Червоної книги України: шафран сітчастий, сон чорніючий, тюльпан бузький, горицвіт. Біля річки багато різних комах.
В річці плавають різні види риб.
Зустрічаються гадюки, вуж звичайний та водяний, ящірка прудка. З птахів ми спостерігали на водоймах крижнів, чирянку велику, пірникоз, лисок, чепуру велику, лебедів тощо. На узбережжі бачили просянок, зеленяків, зябликів, щагликів, сорок, горобців польових, крука, сіру ворону, синиць велику. Висновки. Річка Саксагань є важливою екологічною складовою всього Криворіжжя. Рослинність на берегу річки на тій ділянці, що ми обстежили, багата на первоцвіти. Всього нарахували чотирнадцять видів. Тваринний світ Саксагані та узбережжя доволі багатий. Сучасний стан річки Саксагань незадовільний. Вода сильно забруднена, засмічена, дно мулисте, течія слабка. Незважаючи на такі негаразди, річка продовжує жити і давати життя багатьом живим істотам. Річці Саксагань потрібен негайний захист від забруднення, відновлення природнього стану.